Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Пройшов наступний турнір для чотирьохзіркових героїв без фіолетового кольору. Виходить дуже швидка мана. Так, давайте поставимо оборону. Я вже виставив ось таку оборону. Ставлю в центрі кабанчика. Він на розлімі. В принципі, довго його будуть пробивати. Також владичиця буде ману замідляти. Плюс Франц пробиває, також Колін. І ще поставив Джунаїда, щоб якщо його пасивочка спрацює, то теж замідляє ману для суперників. Ну, ось така буде в мене команда оборона. Пишіть, кого поставили ви. Ставте лайки. До зустрічі на турнірі. Всім гарного дня, до побачення.